Я думаю, що то правильно. Червоноград не повинен бути, я так думаю, моя думка.
Зря, зря.
Категорично.
Червоноград, я буду вмирати і буде Червоноград.
Я в шоці. Ну, не подобається мені Шептицький. Не знаю. Можливо, треба ще звикнути.
Ми були проти, мешканці, багато хто, але перейменували, ну то перейменували. Будемо тепер в Шептицькому жити.
Перша назва цього міста після заснування – це Кристинопіль. Так воно називалось до приходу радянської влади, що переназвала його Червоноградом. Тепер офіційно буде місто Шептицький. А як пов'язане місто із постаттю графа, культурного та громадського діяча, архієпископа та очільника У Г К Ц Андрея Шептицького, розповідає зберігачка фондів місцевого музею Ольга Путько.
Андрей Шептицький, будучи ще новиком Василянського чину, саме у Кристинопільському, як він каже, Христинопільському Василянському монастирі, приймає вічні обіти. Це є тисяча вісімсот дев'яносто другий рік, тринадцяте на чотирнадцяте серпня. Ну і крім того, це не єдине переплетення долі цієї великої постаті з нашим містом. Будучи вже митрополитом Галицьким і Львівським греко-католицької церкви, Андрей Шептицький неодноразово приїжджав до Кристинополя, адже він був професором морального богослов'я і викладав новикам Кристинопільського монастиря.
Про цей церковний обряд Шептицького є копія документу у місцевому музеї.
Документи церковнослов'янською мовою і латиною. Тобто спочатку йде латинський текст, потім церковнослов'янський, де вказується, що я, повне ім'я Андрей, Роман, Марія, Шептицький, зрікаюся довічно всіх своїх маєтків і так далі. Ну, все це, що було ну, згідно того основного тексту. А в кінці написано «Дано в монастирі Христинопільським».
За словами мера міста Андрія Залівського, після перейменування масово документи мешканцям змінювати не потрібно.
Як нас інформували, то ні. Лише при відчуженні майна, при тому, коли буде міняти якийсь документ, тоді вже будуть видавати знову. А поки що всі документи лишаються, ну, ті, які людей є на руках. Наші юристи вже займаються процедурою, вивчають досвід інших громад, інших міст, які це проходили. І тоді, напевно, будемо виносити на сесію міської ради, щоб упорядкувати згідно даної постанови всі наші дії щодо назв виконавчого комітету, інших виконавчих органів, бюджетних закладів.
Перейменований Червоноград є також центром одноіменного району. Він теж змінить назву і стане Шептицьким районом. Зараз, за словами Андрія Залівського, очікують, коли відповідний документ підпише голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук. Після цього рішення про перейменування вступить у дію офіційно. Ірина Мочульська, Дарина Романишин, Тарас Фомін. Суспільне новини Львівщина.